Щойно повернулася із магазину в Албанії, в Саранді і придбала 1,5 кг слив. Не просто так, не просто для того, щоб їсти, а для того, щоб взяти їх і зав'ялити. Зараз сезон слив і потрібно не пропустити момент, щоб їх нав'ялити. В'ялимо багато, в великій кількості, зберігаємо в морозильній камері, а потім ці сливи можна використовувати просто так їсти, можна на брускети, можна в салати, а можна додавати в випічку. Наприклад, в панетони, навіть в штолени або в хліб. Це дуже-дуже смачно. Тому зараз я вам покажу, як правильно нав'ялити сливи. Я обирала тверді сливи, і це так і потрібно, для того, щоб коли ми будемо їх в'ялити, їх форма не буде втрачатися і під сливою не буде з'являтися дуже багато соку. І при цьому в'ялення буде відбуватися швидше, чим якщо б ми використовували м'які соковиті сливи. Крім того, потрібно, щоб слива вам подобалась на смак. Якщо слива буде несмачною, то по результату вона також такою і залишиться. В'ялити сливи можна взагалі без спецій, а можна їх трішечки посолити, додати цукру і навіть додати італійських трав. Наголошую, що італійські трави вони будуть найсмачніші із в'яленими сливами. Тож, зараз почнемо приготування. Я зроблю заготовку і відправлю ці сливи на сушіння. Помили сливи, а тепер беремо, просто їх нарізаємо на шматочки будь-якої форми, яка вам подобається. Кісточку ми видаляємо. Наша задача просто розрізати сливки. Мені подобається різати ось такими шматочками. І потім ці шматочки вкладаємо на деко. До речі, подивіться, яка всередині цікава рожева сливка. І ще вона смачна. Нарізали сливи шматочками і тепер просто їх потрібно розкласти на деко. А щоб ваше деко було чистіше, то я рекомендую застелити його пергаментом. Можна розкладати щільно одна від одної, тому що під час сушіння ці сливи будуть значно зменшуватися. Якщо у нас тут було 1,5 кг слив, то по результату у нас максимум, напевно, 400 грам сушених слив вийде. Так, трішечки зміна технології сушіння слив. Я їх візьму зараз і поставлю на ребро, для того, щоб збільшити кількість слив на одному деку. Для того, щоб інше зараз сьогодні мені не використовувати. Тому зараз я їх попіднімаю ось таким чином. І тоді мої всі сливи, які я нарізала, вони всі в мене розмістяться на одному деко.
Підготувала деко із 1,5 кг слив, тепер потрібно зверху посолити і додати цукру, але це за бажанням, а можна ще за бажанням додавати італійські трави. Це також дуже смачно. Тому зараз я беру цукор і зверху просто підсоложую сливи. Сливка в мене кисленька, а цукор додасть їй цієї солодкості. Також зверху посиплю ще сіллю і відправлю в духовку на в'ялення. Сливи готові для того, щоб їх відправити в духовку на в'ялення. Тут 1,5 кг слив, і мені вдалося їх розмістити на одне деко. Зверху цукор, сіль і все. Духовка в мене розігріта до 90 градусів, режим конвекції. Я ставлю деко на середній рівень. При цьому дверцята духовки в мене повинні бути привідкриті, для того, щоб конденсат не накопичувався всередині духовки. Як ми це робимо? Беремо будь-яку ложку і вставляємо між дверцятами. Знаєте, що я не розрахувала? Особливість духовки АЄК. Те, що якщо я звикла до своєї Electrolux, коли я вставляю ложку між дверцятами і духовкою, то вентилятор продовжує працювати. Але тут духовка АЄК, і вона так не працює. Вентилятор на конвекції лише працює, коли духовка повністю закрита. І цей спосіб у нас не пройде. Ложку ми сюди не зможемо вставити, тому конвекція не буде працювати. Зараз я ще з нею трішечки познайомлюсь з цією духовкою, можливо, я знайду якийсь вихід, але, скоріш за все, прийдеться сушити або варіант без конвекції, і це буде довше, або з конвекції, але з закритими дверцятами, а потім просто періодично відкривати, випускати конвекцію. Ну що, в'ялення слив завершилося. Воно тривало у мене приблизно 6 годин. В'ялення було на температурі 70-80, а вже під кінець в'ялення я ставила температуру 120 градусів. При цьому духовка, в якій я готувала в'ялені сливи, це була духовка АЄК. І там особливість в тому, що її неможливо привідкрити і щоб одночасно працював вентилятор. Тому мені приходилося кожну годину відкривати духовку, протирати конденсат, щоб все ж таки в'ялення слив відбувалося правильно. Це така особливість в духовках. Якщо у вас також така є духовка, можливо, як інше, ви відкриваєте, що вентилятор зупиняється, то контролюйте наявність конденсату в духовці. Це може збільшити тривалість в'ялення ваших слив. Але в'яленням слив я більше чим задоволена. Подивіться, які прекрасні, красиві вийшли в'ялені сливи.
Тепер їх можна зібрати, перекласти, наприклад, в контейнер і зберігати в морозильній камері до моменту використання. Можна додавати в хліб, в панетони, навіть в штолени. Можна готувати якісь булочки або просто використовувати на бутерброди, в салати. Це дуже-дуже смачно. А тепер проводимо дегустацію слив, які приготували. Я їх так обожнюю їсти, ось так просто без нічого, тому готую завжди вдома багато і їм, ходячи, просто собі насолоджуюсь. Це дуже-дуже смачно. Я вам однозначно рекомендую приготувати.